Як відомо кожному українцю, в якого зберігся хоча б натяк на здоровий глузд, за всі часи свого існування Росія несла в Україну лише горе та руйнування, знищувала та викрадала пам'ятки старовини, душогубила культурних діячів. Будучи абсолютним породженням пекла, самі росіяни вам розкажуть, що українці – це дикуни, а вони несли сюди виключно культуру та просвіту. Чи не можуть і різні священики аналогічно опорочувати політеїстичні культи, які знищило християнство, виставляючи його в брехливо позитивному світлі? Протягом відео ви дізнаєтесь відповідь на це питання. Заодно під кінець скажу пару слів про секту небезпечних релігійних фанатиків, яка видавала себе за атеїстів. Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Віруючі люди в атеїстів часто запитують, в чому сенс життя атеїста, коли Бога нема? І одразу за тим дають пораду покінчити з собою. Давати пораду зробити те, що в самого вважається страшним гріхом, може тільки цинічний, мерзенний і нечестивий виродок. Богомолам, мабуть, не втямки, що людину на цьому світі тримають мрії, плани, бажання, інстинкт самозбереження та термодинамічна вигода існування живої матерії. Якби все існувало лише заради сенсу, то не було б ніякої Організації Об'єднаних Націй, де головний агресор планети має право вето. Для атеїста нема поняття гріха чи праведних діянь, є лише хороші та погані вчинки. Знищувати себе коханого – це поганий вчинок, хоча б тому, що він завдає болю близьким людям. Якщо релігійний такий розумний, хай самознищиться сам, адже на відміну від атеїста він потрапить до кращого світу. Мабуть, боїться, що на воротях до раю його зустріне апостол Петро і відправить до смоляної бані за роздавання негарних порад атеїстам, які свідчать про не надто велику любов до ближнього свого. Віруючим час від часу зносить дах. І в ім'я свого Бога вони починають творити таке, що атеїстам ні на яку голову не налізе. Та ж хрестова масакра в ім'я гробу Господнього, теракти виконуються іменем Аллаха, обдирання іменем Єгови, іменем Ісуса Христа освячуються балістичні ракети з касетними боєголовками, які росіяни запускають по дитячих майданчиках та тролейбусах. Духовний батько всіх російських тиранів Іван Грозний був страшенно набожний. Тільки влаштує криваву різанину і одразу біжить молитись, гріхи замолювати. Деякі богомоли насміхаються з атеїстів. Ха-ха, вони не вірять в Бога, зате вірять в інопланетян. Дурники!
Для початку зовсім не вірять, а лише припускають можливість існування позаземного життя. Припущення не накладає ні на кого зобов'язання влаштовувати масакру імені гробу зеленого чоловічка, чи молитись йому після кожної вкоєної дурниці, щоб той повідпускав гріхи, чи вважати, що інопланетянин винен комусь як земля колгоспу, тільки на підставі того, що хтось вірить в нього. Атеїсти не стверджують, що хто не вірить в інопланетян, той погана людина, як і ті, хто вірить в інопланетян не того кольору. Блез Паскаль казав, що якщо Бога нема і в нього вірити, погано не стане. Якщо він є і в нього не вірити, погано буде. З чого робив висновок, що треба вірити. Зараз світ глобалізований, і очевидно, що богів, в яких вірить сучасне людство, як собак нерізаних. Всілякий вірянин вважає, що до пекла потрапить той, хто вірить не в того Бога, чи навіть ті, хто вірять в того самого Бога, тільки за іншим писанням. Історія розповідає, що римляни чесно вірили в своїх богів, оскільки нікого не карали за богохульство. Боги всемогутні, самі розберуться. Кесар в божі справи не лазить. Які при таких умовах шанси, що вони могли когось переслідувати на релігійному ґрунті? Нульові чи мінусові? Християни ж, мабуть, здогадались, що їхній віфлеємський шарлатан якось примудрився освоїти фокуси індійських йогів, теж ходіння по воді чи воскрешання Лазаря з того, що називається шавасаною. Індійські фокусники можуть так сповільнювати процеси життєдіяльності, що навіть мацаючи пульс не відрізнити живого від не дуже. Тому секта ісусопоклонників досить жорстко розправлялась з тими, хто не поділяв їх вірування, бо й не вірили в богокаральні властивості здорового мужика, який виконав шавасану в незручній позі на палючому сонці. Спробував би він воскреснути після кострика, який любили влаштовувати його послідовники і єзуїти. По розпеченому деревному вугіллі він би зміг прогулятись, його колеги це вміють. А от щодо кострика – без шансів. Любителі символічно пожувати тіло свого Бога у вигляді проскур та попити його кров у вигляді вина розказують нам про людські жертвоприношення в язичницьких культах. Це вони роблять в перервах між цілуванням мертвечини, яку називають святими мощами. Хтось міг би це назвати безбожною гидотою, але в християн та гидота вважається божественною. Цілуючи мертвечину, вони розраховують на зцілення, а не підхопити якусь заразу.
Якщо археологи не підтвердили людських жертвоприношень, то християн про знищених ними прихильників інших культів нема чого і слухати, бо це все одно, що слухати росіян про бандерівців. Ті розкажуть про жертвоприношення дітей бігбордам. Як і росіяни, християни використовують оббріхування жертви, щоб виправдати свою надмірну жорстокість до неї. Кортес вирізав ацтеків до ноги і не знайшов нічого розумнішого, як розповісти про людські жертвоприношення з їх боку. Скільки б вони не приносили тих жертв, не могли б таким чином самознищитись. Інша річ конкістадори, які понаприносили стільки людських жертв, що ацтеки просто зникли. Аналогічно і з мусульманами. Вони виправдовують іменем свого Бога цілі священні війни з так званими невірними. Що ж це, як не принесення людських жертв своєму прогресивному монотеїстичному Богу? Кожен відвідувач церкви авторитетно вам розкаже, що дурнем є кожен, хто в Бога не вірить, тобто віру ставлять як найвищу чесноту. При цьому вони зневажають забобони, припущення можливості існування інопланетян, віру в будь-яких інших богів, крім свого. Їм бездумно, без всіляких доказів вірити дуже добре, а коли хтось робить щось аналогічне – гріховний гріх. По суті, християнин має такі ж погляди на нехристиян, як і мусульманин на невірних. Єдине, що добре, хоча б не носять ножа за пазухою. Карикатуру на Ісуса Христа можете малювати спокійно, тільки ненароком не ляпніть, що ваш рок-гурт популярніший за нього, бо буде вам Шарлі Ебдо тільки по-християнськи. Чому віруючі люди і релігійні фанатики на ділі виявляються такі злі, хоча торочать про якусь благодать та смирення, бо вважають себе вищими за невіруючих та не так віруючих. Коли хтось вважає себе вищим за когось, він дає собі дозвіл на чинення зла проти того, кого вважає нижчим. Собі рівному не шкодить ніхто. Бували якось часи мракобісся, коли християни видавали себе за атеїстів, підривали християнські храми, знищували культурно-історичні пам'ятки. Як ви здогадались, це була одна з найнебезпечніших сект. Її члени носили червоні пентаграми на лобешниках, називали один одного товаришами. А потім помістили свого лідера, якого називали вождем, до мавзолею у формі зікурату.
Коню ясно, що то були сатаністи. Питання може виникнути, які в біса вони християни? Діалектика. Антихристияни – це теж християни. Обидва вірують в абсолютно один і той самий набір містичних створінь. Християни визнають існування сатани, а сатаністи – Христа. Сатанізм – це християнство догори ногами. Якось в Парижі 1572 року ніч на святого Варфоломія, покровителя кожум'як та м'ясників, показала, який насправді християнин християнину друг, товариш і брат. Коли християнину стає погано на релігійному ґрунті, а мусульманами поруч і не пахне, тоді треба шукати іншого християнина, а не валити все на атеїстів. Ясний пень, що сатаністи так прямо в очі не скажуть, що вони сатаністи. Уявіть собі тільки, як знесло б дах Європи, якби Росія, точніше Совок, заявив, що тепер в нього основна державна релігія – сатанізм. Тоді сказали, що в них атеїзм такий. Зараз кажуть, що в них православіє, освячують зброю, включно з ядерною, будують військові храми з пентаграмами. Руйнування історичних пам'яток в атеїстичні та агностичні інтереси не входить аж ніяк. Вся Європа складається зі світських держав, і жодній країні не прийшло в голову валити церкви на своїй же території. Атеїсти, як цивілізовані люди, шанують та зберігають старовину. Чим, звісно, не можуть похвалитись такі варвари, як християни, а тим більше мусульмани. Одні перепалили всі старовинні манускрипти, до яких тільки дістались в часи свого мракобісся, а іншим не було чого робити і повідбивали носи всім старовинним статуям, до яких тільки руки дотяглись. Такі їх діяння перешкоджають вивченню питання виникнення релігій. Припускати, що люди почали вірити в дідусів на небі тільки тому, що десь блиснула блискавка і гримнув грім, не дуже розумно. Щоб печерну людину почало турбувати питання походження світу та людини? Світ завжди існував, а звідки беруться люди й так бачили. Питання бурхливої людської фантазії та виникнення релігій розглянемо в якомусь наступному відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити його.